Тривалий час подальшу долю дитсадка «Веселка» у Ковелі важко було спрогнозувати. Будівля змінювала власників і, можливо, ніколи б більше у цих стінах не звучав дитячий галас, якби не активна позиція колективу та батьківського комітету дошкільної установи і бажання міської влади повернути дитсадок у комунальну власність. Сьогодні все позаду, і барви «Веселки» знову засяяли яскравими кольорами.
Символічно, що це відбувається напередодні свята Святого Миколая. Як правило, в цей день діти отримують подарунки. Я думаю, що символічно, такий символічний подарунок сьогодні ковельські діти отримують у якості ось цього прекрасного, я переконаний в цьому, що так і буде, дошкільного навчального закладу.
Зусилля ковельської громади по відродженню дитсадка «Веселка» високо оцінив і голова облдержадміністрації Микола Романюк.
Дійсно відчувається, що в Ковелі є влада, що вона дбає про майбутнє нашої держави. Тому що Сергій Дмитрович сказав за народжуваність по місту, а я хочу вам з приємністю сказати, що по результатах вже за вересень наша Волинська область, одна з 8 областей, війшла вже в число тих областей, де у нас, ми, як кажуть, пішли вже в плюси. І це дуже приємно. Це дуже приємно. І вчора, розглядаючи питання соціально-економічного розвитку на 2010 рік на колегії обласної державної адміністрації, ми домовилися з міськими головами, головами райдержадміністрації, що 2010 рік у нас буде роком в тому числі будівництва, відновлення роботи нових дитячих садочків.
Друге народження «Веселки» стало святом для багатьох. Це і депутати міської ради, наполегливість яких, зрештою, і допомогла відшукати формулу успіху, обміняти дитсадок на земельні ділянки і зберегти дошкільну установу для потреб громади. Це і новий колектив дитсадка, який очолює Ніна Крицун. Справжніми іменинниками на святі почувалися діти та їхні батьки, яким відтепер разом писати нову історію дитсадка.
Нехай любов лунає сміх, зі святом ми вітаємо всіх, хай добрий промінчик зігріє серця, і щастю не буде кінця.
Поки що веселку відвідуватимуть три групи дітей, які перебуватимуть у дитсадку неповний робочий день. У планах міської влади відкрити 6 повноцінних груп, на базі яких організувати творчі студії та гуртки за інтересами. Цікаво, що педагогічні працівники веселки використовуватимуть у своїй роботі методику відомого етнопедагога львів'янки Марії Чумарної. Під час перебування у Ковелі Микола Романюк побував також в старому приміщенні дитячої лікарні, де передав дітям подарунки до Дня Святого Миколая. Керівник виконавчої влади області ознайомився із ходом реконструкції корпусів пологового будинку, який згодом використають для потреб все тієї ж дитячої лікарні у Ковелі. На сьогодні тут завершуються ремонтні роботи, значний об'єм яких працівники міськрайонного територіального медичного об'єднання профінансували і провели самотужки. Загалом нове приміщення дитячої лікарні у Ковелі розраховане на 45 ліжок. Площі ж старої дитячої лікарні по вулиці Театральній тимчасово використають для потреб міської поліклініки. Село Радошин – адміністративний центр однієї із самодостатніх сільських рад Ковельського району. Сільський голова Дмитро Ковган очолює місцеве самоврядування лише першу каденцію, але переконаний, звітувати перед людьми йому буде про що. Самі лише успіхи в газифікації чого варті. Тільки-но у вересні підвели газопровід в оселі жителів неперспективного колись села Битень. А вже сьогодні є привід порадіти за покращення побутових умов селян і у самому Радошині.
Велику роль в газифікації нашого села відіграли наші підрядники ВАТ «Волиньгаз». Вони в сроки і якісно зробили монтаж і будівництво вуличного газопроводу. Також я хотів би сьогодні подякувати керівникам обласної адміністрації, обласної ради, керівникам району. І також я хотів би подякувати саме краще це місцевому кар'єроуправлінню в особі Присади Ігоря Вадимовича.
Газифікація села Радошин – наочний приклад того, що можна зробити, якщо зусилля місцевої громади мають підтримку на всіх рівнях влади. Підвідний газопровід до села збудували за кошти державної компанії НАК «Нафтогаз», а понад 370 тисяч гривень на будівництво вуличного газопроводу – це кошти місцевого бюджету та самих жителів села.
У вашому селі наповнюється реальним змістом значення такого поняття, як місцеве самоврядування, тому що ти лише завдячуючи певне активній позиції, в першу чергу Дмитра Дмитровича, сільського голови, вашій сільській раді і органу місцевого десь самоврядування, самоорганізації вашого кооперативу, ці роботи були виконані у такий короткий термін.
Примітно, що за останні 3 роки на Ковельщині газифікували майже стільки ж сіл, як за увесь час практичного втілення програми газифікації району, яка розпочалася ще 40 з лишком років тому. Радошин став 35-м населеним пунктом, жителі якого відчули переваги блакитного палива.
Сьогодні ми з вами тут перебуваємо в селі, де Запалився голубий вогник напередодні Дня Святого Миколая, Нового року. Я думаю, це хороший подарунок. І нам також потрібно буде в слідуючому році, тому що наше багато сіл не газифіковано, працювати в цьому напрямку.
Микола Романюк привітав жителів Радошина, представників місцевої та районної влади, усіх, хто причетний до газифікації, з пам'ятною подією. Символічний пуск газопроводу відкрив нову сторінку в історії села. Спільне українсько-литовське підприємство «Волинь-Кальвіс», засноване у Ковелі, спеціалізується на виробництві різноманітних систем опалення на альтернативних видах палива. За неповних 4 роки на підприємстві освоїли понад 30 одиниць твердопаливного обладнання, повністю сертифікували виробництво, досягли помітних економічних результатів. Достатньо сказати, що у нинішній кризовий рік в цехах підприємства вже виготовили продукцію на суму понад 12 мільйонів гривень та створили 27 нових робочих місць.
Станом на сьогодні ми випускаємо кілька груп твердопаливного обладнання, яке успішно працює як на Волині, так і в межах всієї України.
Молоді обличчя в цехах «Волинь-Кальвісу» – доказ того, що на підприємстві думають про перспективу. Її пов'язують із тенденціями ринку. Уже сьогодні споживач вибирає саме ті системи опалення, які дають змогу не лише економити кошти, а й мати комфортний температурний режим. Сьогоднішні пропозиції «Волинь-Кальвісу» спроможні задовольнити такий попит.
Практично по потужності ми можемо задовольнити будь-якого споживача від 6-7 кВт, це, скажімо, така скромна будівля чи скромна хата в селі чи заміський, скажімо, участок, і до великого котеджу, це, скажімо, 500-800 квадратних метрів, що стосується приватного сектору. І крім того, промислова група котлів, ми дуже впевнено себе почуваємо якраз на ринку України в межах від 100 до 950 кВт, тобто до мегаватта.
У складальному цеху представлена майже вся номенклатура готової продукції підприємства. Група котлів потужністю від 8 до 40 кВт буде цікавою для тих, хто переймається системами опалення приватного житла. Користуються попитом і ось такі комбіновані вироби «Волинь-Кальвісу».
Це є котли, плити, вони бувають різних видів, різного виконання. Вони можуть бути як однокамфорний котел плита, так може бути двохкамфорний котел плита. Котел плита може бути з духовочкою, з камерою для сушки. Також в асортименті котли повітряного опалення, банні печі та каміни.
Надійність та економічність твердопаливного обладнання «Волинь-Кальвісу» вже оцінили і на багатьох об'єктах соціально-культурної сфери та промислових підприємствах області.
Найбільшими споживачами по Волині є Ковельський район, Ратнівський, Ківерцівський. Використання палива – це знову ж таки відходи деревини, торфобрикету, вугілля, іншого твердого палива.
Техніка «Волинь-Кальвісу» приваблює споживачів і гнучкими ціновими пропозиціями. Уже сьогодні її з успіхом реалізовують більш ніж 40 дилерських центрів країни, які є партнерами українсько-литовського підприємства. Технологічність, надійність та оптимальне співвідношення ціна-якість вже забезпечили продукцію товариства з обмеженою відповідальністю «Волинь-Кальвіс» сталий попит як на регіональному споживчому ринку, так і по всій Україні.